Ірен Роздобудько, "Лякачка про зернятко". Був собі один хлопчик, звали його Миколка, і було йому 3 роки. Одного разу він повертався з мамою із лялькового театру. До будинку залишилося дійти кілька кроків, але Миколка сів на землю і сказав: "Я дуже втомився, візьми мене на ручки". Мама сказала, що він важкий і вже дорослий, мусить іти власними ніжками. Але Миколка сидів на дорозі і плакав: "Я втомився, я втомився, хочу на ручки". Тоді мама дістала з кошика чарівну паличку, махнула нею, і Миколка перетворився на маленьке зернятко. Мама взяла зернятко в долоню і понесла додому. Удома вона поклала зернятко на блюдечко і пішла мити руки. А потім полізла до кошика, щоб знайти чарівну паличку і знову перетворити зернятко на свого Миколку. Але чарівної палички у кошику не було. Мама злякалася. Невже її Миколка назавжди залишиться малим зернятком? І побігла шукати чарівну паличку. А можливо, вона випала дорогою. Шукала, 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 але так нічого й не знайшла. А поки вона шукала, зернятко на блюдечку почало проростати зеленим паростком. Нарешті мама знайшла свою чарівну паличку і повернулася додому. Змахнула нею над паростком, і він перетворився на хлопчика з довгим зеленим волоссям. "Це не мій синок", здивувалась мама. "Це якась невідома рослина". А Миколка подумав, подумав і сказав: "Я вже великий і завжди ходитиму власними ніжками". Мама зраділа і повела Миколку обстригати зелене листя з голови. Лякачка про місто плаксунів. Була собі дівчинка, звали її Ануш. І було їй 3 роки. Дівчинка дуже любила плакати. Одного разу вона потрапила до міста плаксунів і дуже здивувалася, бо місто було сірим і мокрим. А по вулицях ходили дуже сумні люди і плакали, плакали, плакали. "Чому ви такі сумні?" – запитала в них Ануш. "Тому що в нашому місті немає сонечка", – відповіли сумні люди. І ще дужче заплакали гіркими, мокрими сльозами. І всі разом наплакали нові глибокі калюжі під ногами, та такі, що води стало аж по коліна. "Тепер ми всі потонемо", – <laughs> заревіли люди. "А ви усміхніться", – сказала Ануш. "Ми не вміємо", – ще дужче заплакали люди.
Тоді Ануш показала їм, як треба усміхатися. І раптом на небо вийшло яскраве жовте сонечко. Воно вмить зігріло все місто і висушило калюжі. Стіни будинків стали різнобарвними. «Якщо будете плакати, — сказала Ануш, — ваше місто завжди буде сірим і сумним». Відтоді місто плаксунів стало веселим і світлим, а люди в ньому радісними і привітними, і більше ніколи не плакали. Лякачка про рибу. Була собі дівчинка, звали її Богдана, і було їй 3 роки. Одного разу мама сказала їй, що вже прийшов час мити голову й купатися. Але дівчинка не хотіла митися. Вона лягла на підлогу і голосно закричала: «Не хочу митися, не буду купатися!» І відштовхнула маму. Тоді мама образилася і пішла на кухню пити чай. А дівчинка лежала на підлозі, била ніжками і кричала: «Ні, ні, ні, не буду, не буду митися, не буду купатися, я не риба». І в ту ж мить дівчинка Богданка перетворилася на рибу. Риба лежала на підлозі, щосили била хвостом і брикалася. Риба билася, билася, брикалася, брикалася і почала задихатися. Адже риби можуть дихати лише під водою. Мама почула чудернацькі звуки, дуже здивувалася. Забігла до кімнати і бачить, що на підлозі б'ється риба. Вона вже хотіла викинути її в унітаз, але раптом побачила, що на рибі пов'язаний бантик, такий самий, як був на її донечці Богдані. Мама здогадалася, що це і є її дівчинка Богдана, котра перетворилася на рибу. Мама набрала в слоїк води і пустила туди рибу. Поставила слоїк на вікно і гірко заплакала. Не одягти тепер на Богдану нову спідничку, не взути в черевички, ніхто тепер не буде бавитися іграшками. Риба, вона і є риба. Плаває риба у слоїку і сумно дивиться на маму. Нічого не може сказати, тільки дихає водою, рота роззявляє. Аж тут прийшла в гості бабуся, принесла гостинці, цукерки, фрукти, купила онучці в магазині нову ляльку. Побачила бабуся засмучену маму, помітила на вікні слоїк із рибою і питає: «А що це таке?» «А це моя донечка, а твоя онучечка Богдана», — сумно сказала мама. «Не хотіла вона митися, от і перетворилася на рибу». І знову гірко заплакала. Але бабуся не засмутилася. Вона розкрила свій кошик і дістала звідти чарівну паличку, махнула нею над слоїком і раз! Слоїк розколовся, махнула вдруге, і риба почала рости. Росла, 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 аж доки не виросла в дівчину Богдану. Дівчинка була вся мокра, з її косичок стікала вода. Вона хотіла щось сказати, але тільки широко роззявляла рота, як справжня риба. Довелося мамі і бабусі знову вчити Богдану розмовляти. Навіть до лікаря водили.
А коли Богдана знову навчилася розмовляти, то пообіцяла, що тепер вона буде завжди купатися і митися навіть із шампунем.